Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте квітня. Подивимося на тестову групу нашу дев'яносто восьмої лінії. Ось ці шість маток, ось так, шість штук. Зараз відкриємо вісімсот тридцять п'яту і потім будемо в цю сторону рухатися. вісімсот тридцять п'ята сім'я. Що я вам скажу? Не розбирав ще нічого, але наче з вигляду нормально. Вона була найслабша із шести штук. Ну, вже бджола змінилася майже вся, я думаю. Зараз будемо дивитися, як вони набрали силу. Вони сиділи у верхньому магазині, нижні, нижні два корпуси сто сорок п'ять, де знаходиться гніздо на трьохсоту рамку, не були зайняті. Ну, такий слабачок був. Будемо зараз наблюдати за ними. Верхній корпус у нас кормові рамки, рамки з розплодом, чотири рамки з розплодом, а на крайніх рамках мед і <laughs> повністю оці передостанні дві рамки е, пергові. Передивляємося гніздо. Вони вже спустились з гніздо, ну чекайте, трошки вам диму дамо. Розплід вже є в нижньому корпусі давно, вже печатний. Значить, сім'я має нормальний весняний розвиток, вона не просіла дуже сильно. Так, багато вже печатних трутнів і розплід донизу. А кажуть, степова має поганий весняний старт. На садках вона набрала силу. Зараз будемо рахувати, скільки рамок з розплодом. Рахуємо, що в верхньому корпусі чотири рамки сто сорок п'ять, але вони там в переміжку із медом, то будемо рахувати, що там одна рамка, грубо кажучи, розплоду повноцінна, від бруска до бруска трьохсота. І зараз ще порахуємо, скільки рамок у нас у гнізді. Цю рамку поставимо сюди, збоку, і рахуємо. Продовжимо відео. Перегрівся телефон, але ну, зараз охолов, що я скажу. У сім'ї розплід, якщо перерахувати, на семи рамках.
Десь, якщо від бруска до бруска рахувати, десь п'ять з половиною рамок повноцінного розплоду на даний момент. Е, є принос, є побілка, угорі навіть почали печатати мед із садків у магазині. На крайніх, на двох крайніх рамках в гнізді, на крайніх рамках теж є нектар свіжий принесений. Поставив їм над гніздовим корпусом в розріз із верхнім корпусом магазин із чотирма вощинами сто сорок п'ятими і чотирма рамками суші сто сорок п'ятими. Ну, на корпус магазин не розширили. Вулик буду тепер наблюдати за ними. І, в принципі, такі маніпуляції з розширення буду сьогодні проводити із усією групою. Усі дані буду записувати у вуликову карту. Ось вуликова карта. Матка двадцять третього року народження. Комбінація дев'яносто вісім на дев'яносто шість, вісімсот тридцять п'ять. Сірі бджоли, темновишнева матка. І зараз сюди буду записувати усі дані. І ще треба буде із блокнота перенести дані першого огляду, який проводили, здається, сьомого березня. Отак. Така, такі записи буду вести по кожній сім'ї із тестової групи. Наступна вісімсот четверта сім'я з маткою номер вісім, сім'я з маткою вісімсот чотири. Получається, в неї був такий момент, що вона саме раніше із групи почала відкладати яйця. В неї вже на огляд на сьоме березня, здається, вже була молода бджола, почала, починала виходити перша молода бджола. Тобто ця матка почала відкладати яйця десь у середині лютого. Всі решта по групі яйця відкладати почали, ну, пізніше. Е, десь в перших числах березня, або да, в перших числах березня, в останні дні лютого, того що при огляді у них тільки були перші комірки із запечатаним розплодом. Так само відкриваємо, дивимося, рахуємо розплід, дивимося, чи сім'я не в ройовому стані, і ставимо магазин на розширення. У нас десь на протязі тижня повинен зацвісти ріпак. Освоять. А, ще тут ось з цієї сім'ї, може подивлюся, ще такого ніколи не було, але може в цьому році вийде взяти Із сімей, хоч для себе, з тестової групи маю на увазі, по крайні рамки. Ось хочу показати. Крайні рамки. Рамка повністю залита нектаром із садів. І з цієї сторони вже починають припечатувати. Того ж, хай люди не розказують, що, сада, що степова не бере акацію. Вона бере мед, не, не товарний, але для себе трошки бере навіть із садів. І сім'ї готові вже на ріпак, судячи по тому, як я оглядаю другу сім'ю. Тільки підставляй магазини і розширюй. Дивимося далі. Хочу показати матку. Ось матка. Це вісімсот четверта. Матки всі отакі темно-вишневого кольору. Дуже крупні, дуже гарні. І, надіюсь, в перспективі дуже продуктивні будуть бджоли. Із шести сімей за сезон виберемо одну найкращу. Так, а це наша вісімсот третя. Одна з кращих маток після зимівлі. Це вона, вісімсот третя і вісімсота були найкращими. Що я ще зробив ним? Я їм магазини кормові був, поставив під низ, а зверху на магазини поставив трьохсоте гніздо. Зараз подивлюсь, чи вплинуло воно на весняний розвиток, чи не вплинуло. Якість розплоду вісімсот третьої матки. Класика степова. Підковки медові на рамці. І розплід до нижнього бруска. З цієї сторони така сама ситуація. Рамку трохи під кутом тримаю. Огляд весняний <laughs> після ревізії, перший огляд після ревізії тестової групи нашої. Е, є цікаві результати, є лідери, є сім'я, яка відстає одна. А так загалом, ну, лідер виділився один, це вісімсот друга матка. Не знаю, на даний момент вона виділилась, вона трошки перегнала вісімсот третю, але не набагато. Загалом у, у групі з шести сімей п'ять сімей мають по п'ять-п'ять з половиною рамок повноцінних трьохсотих розплоду в перерахунку. Е, всім поставив п'яти сім'ям по магазину із чотирма рамками суші і чотирма рамками вощини над гніздовим корпусом. Е, сім'я вісімсот перша, сама найслабша, судячи по всьому, вона найбільше просіла весною, я так думаю. У неї трьохсотий корпус гніздовий стояв знизу, зверху стояв сто сорок п'ятий. Ось вона якраз перед нами. Я її не розширяв, вона в трьох магазинах, е, і в трьох магазинних корпусах залишилася. Не пішла матка сіять на даний момент ще у гніздовий корпус, у трьохсотий. У верхньому сто сорок п'ятому вони його повністю освоїли, шість рамок з розплодом, дві крайні кормові, а вниз ще не, пере, не перейшла сіять. Я поставив е, корпус верхній на сто сорок п'яту рамку, який вони освоїли, вниз, а зверху поставив гніздові рамки трьохсоті. Хай матка піднімається вгору і розсівається, ну, хай сім'я розвивається. Але вона, судячи по всьому, найбільше просіла з весни, або ще така вада в матки, що вона просто не хоче сіяти, переходить вниз. Не знаю. Але корпус верхній, ну, повністю забитий бджолою, а матка ніяк не перейде сіять. По вісімсотій сім'ї теж <laughs> виникла така вада. Три вжалення. Жодна сім'я інша ні разу не вжалила, ця вжалила три, три. Того миролюбність у неї сьогодні ставимо одиничку. Не знаю, що буде далі по сезону. Ці дві сім'ї вони не вибувають із тестування. Будемо дивитися по їхній медопродуктивності, щоб визначити загальну медопродуктивність по групі. Але думаю, що там на, на молоко і ну, на молоко це їх точно вже не буду тестувати, не оцю, не оцю. Пізніше оцим чотирьом сім'ям дам прививку. Опустимо по магазину вниз, положимо генеманку між, між магазином і корпусом гніздовим і дамо по рамці з прививками у чотири оці сім'ї. Подивимося, яка із них буде тягнути найкращі маточники. Що ще сподобалося, що е, Дуже гарно також пішла в розвиток вісімсот тридцять п'ята матка. Дуже гарно вона пішла в розвиток. Вона, ну, потужна така, гарно стартанула. Ну, вона просто наздогнала всі інші, якби оці чотири, скажімо так. І наздогнала вісімсоту. Е, особливої різниці в тому, що якщо взяти гніздовий кормовий корпус на сто сорок п'яту рамку і з весни поставити вниз, а зверху над ним поставити трьохсотий, не замітив, якщо сильна сім'я, вона або навіть слаба, але в неї потенціал, вона візьме, освоїть спочатку сто сорок п'ятий корпус, а потім піде вниз сіяти на трьохсоту рамку. Це, ну, на прикладі вісімсот тридцять п'ятої матки, ну, дуже видно. Якби. Отак. От такі сьогодні результати. Подивимося, може з деяких сімей трошки вийде взяти і меду із садів. Може там по, по дві рамочки вийде видягнути, для себе відкачати хоча б якихось там декілька літрів попробувати, бо ще садового меду ніколи не було. Не знаю, чи це в цьому році такий розвиток гарний у цієї тестової групи, що тест, ну, що прибли, ну, група практично вся рівна, тільки із шести сімей одна почала відставати, але побачимо, що буде далі, як вона почне розвиватися. І, і може в цьому році такий сезон. Загалом комбінація, ну, получилась, мені здається, перспективна. Далі будемо оцінювати і вибирати матку-покращувачку. В цьому році така точно комбінація один в один буде облітатися на острівному облітнику. Так що, хто хоче замовити маток української степової з острівного облітника комбінації дев'яносто восьма лінія материнська на дев'яносто шосту батьківську, ще є трохи вільних місць, приймаю замовлення. Всім дякую за увагу.